Про С триста ще маємо сказати, оскільки окрім дронів, ще також і вісім ракет С триста, балістичних ракет, які росіяни, ми бачимо, переробляють із засобів П П О для ударів якраз терористичних по цивільній інфраструктурі, по наших містах. І цими ракетами обстрілювали якраз окупанти е, східні райони України. От загалом е, повітряні сили повідомили про застосування восьми ракет С триста, шість із них було зафіксовано якраз у Покровському районі Донеччини. Там одночасно фактично шістьома ракетами вдарили по містах, по населених пунктах Покровського району. Йде мова про місто Мирноград на Донеччині, і ми маємо якраз кадри від Національної поліції, як рятувальники і поліцейські працювали вже на місці цих прильотів, рятували людей, а роботи було дуже багато, оскільки ракети ці попадали, російські ракети попадали на житлові будинки і обстрілювали не лише Мирноград, але й Покровськ, і Новогродівку поруч. Постраждало загалом десятеро осіб, серед них чотири дитини, і ще тривають рятувально-пошукові роботи, ще п'ятьох людей шукають. Тобто наразі немає повідомлення, на щастя, про загиблих, але до кінця ще рятувальну операцію не завершено, і от маємо це на увазі, будемо відстежувати за ситуацією ситуацію на Донеччині. От у Покровську, як повідомляє, зокрема, наш міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, серед постраждалих родина з двома дітьми, шістнадцятирічний хлопець і шестимісячне немовля, зовсім маленька дитинка опинилися були у обстріляному будинку. Рятувальники спрацювали, врятували цю сім'ю. І також пошкоджено багатоквартирний будинок і ще дев'ять приватних будинків, зокрема у Покровську. Ще один із снарядів вибухнув на подвір'ї будинку, де мешкала родина з двома дітьми, і зруйновано було цей будинок. Сім'я опинилась під завалами, теж працювали рятувальники. Ось така загрозлива ситуація виникла внаслідок терористичного удару росіян ракетами С триста по Донеччині. Покровський район, прифронтовий район, на жаль, обстрілюють його доволі часто, і в цьому випадку от навмисне спеціально росіяни обрали такі руйнівні ракети С триста, які спричиняють, ну, величезні розриви, кратери, завали після от, е, прильотів, і спрямували ці ракети, як бачимо, на місто, де мешкають цивільні люди. Далі поговоримо детальніше про південь країни, оскільки в нас, ну, по-перше, розвивається ситуація на Херсонщині, там українські військові продовжують наступальні операції на лівому березі, і продовжують їх успішно, попри те, що знаємо, наскільки тяжкими були погодні умови в останні дні, фактично від кінця минулого тижня шторм століття, як то кажуть, над Чорним морем, власне, пронісся, і вплинув він, І на ситуацію на Одещині, на Херсонщині, взагалі по всьому Причорномор'ю. Попри це, бачимо, що західні аналітичні центри продовжують писати про те, що успішно триває наступальна операція українських військових на лівому березі Херсонщини. З військовими там зустрівся і президент Зеленський. Вчора наш глава держави відбув у робочу поїздку у південні регіони, був на Одещині, був на Херсонщині. І от маємо кадри якраз зустрічі і нагородження військових, які беруть участь у цій героїчній, без перебільшення, операції на лівому березі, де, попри чисельну меншість і перевагу ворога в багатьох засобах ведення війни, наші військові на лівому березі дають добрячого прочухана ворогу і продовжують там просуватися, закріплюватися, завдають значних втрат окупантам. І от бачимо, що зустрівся верховний головнокомандувач, глава держави із нашими військовими, які безпосередньо задіяні у цих операціях на Херсонщині, на лівобережжі. Дуже важливо і стратегічно мету, навіть декілька завдань фактично переслідує ця операція. По-перше, відсунути лінію бойового зіткнення якнайдалі від річки Дніпро, від правого берега, аби росіяни мали менше можливостей обстрілювати наші міста, селища на правобережжі. Ну, а також, звичайно, концентрують окупанти там значні свої резерви, які не можуть задіяти на інших ділянках фронту, зокрема на Мелітопольському напрямку і так далі. І це все впливає безпосередньо на перебіг боїв по всьому фронту, те, що на лівому березі відбувається. Ну і, власне, і на Одещину так само прибув вчора президент Зеленський, теж спілкувався про наслідки негоди, ліквідацію цих наслідків, оскільки на Одещині, знаємо, і тяжкі були наслідки цих заметілей, ураганів, які пронеслися останнім часом, останніми днями. Ну і також, власне, вночі, вже ввечері, навіть учора, росіяни шахеди відправили на Одещину. Очевидно, це не пов'язано із графіком президента країни, просто по Дунаві постійно шахедами росіяни намагаються дістати і атакувати.